Сі диви, знов попривали. Непорядок. О, інша справа. А то скоро і браму потягнуть. Здравого мужуки, міші таракани. Дай Боже щастя, Марусю. Ой, Ганя, давно ти не виділа. Та я тільки вчора з Італії приїхала. Здравого мужуки, міші таракани. Вуйку, а від вашого тріла жуки повиздихують чи ні? Повиздихують, не повиздихують, то того здоров'я мати не буде, то точно. Йой-йой, Клауд! Йой, Ах, ти ж вору, не любили! Ай-яй-яй! Чуть ми всі яйця не перетовуємо! А, дай би ти, дуба, пошу, розійшла. а ви кріликам помогли повоздихувати, чи вони, може, самі? Та ви шо? що? Ще вчора м'явкали. Чого не слухайте? то Тої всю худобу Чупакабра б була передушила. Не купляйте то то, вона всю кров висела і втікла в ліс. Що, ви не чули, що в нас тут робиться? Воно таке страшне, по ночах лазить. Я спати сам боюся. Про нього навіть голосі народу писали. А в моєї куми вже всіх крилів передушило, пса настрашило. Я їй всюди тріла понасипав, а воно якесь таке, що я навіть трілом не візьмеш. А до нині заїкається чужі до хати. Ой, люди, чи ви дурніть, ви слабі. Що ви таке придумаєте? то той Іван візьме собі шилу, Ввечері йде тихенько по проколю ходобині шиї. А зрання ходи й розказує, що чупака проходила. А насправді то в нього мстя така. Імстограм не Боже, не Боже що в тому то, краю, це, аби, як в краю Далі тому б сюда, жити. Сюди, ага, це все то, маркомани попридумували. Вони попколюються, попкурується. То ще не таке їм попривижається. А мені потім прибирай за ними, щоб споці зрання не валяли, і отця, і сина. Що ви таке кажете, то все нечистей, то він у вас на ті слова неправедні допомлі, та чопокабра Привісник кінця світу. В 12 м році настане показець і вам всім воздасться. Мати Василева. Будете віддіти. Буде? Та ну, це говорить. Де він таке може бути? Лейтенант Хабарченко. Що за збори і по якому поводу? Чупака жити не дає. Попрошу не нагнітати. Существо невідомої породи поймано, посадженого у біздяні нашого КПЗ, мною ну особисто. Мене по телевізору показували, казали, що медаль дадуть. А ви тут нагнітаєте кримінальну обстановку? Вставай, кум. Йо? Давай ще новий. Ну. Зеляпові. А що за них пити? Що? Зараз я популярно поясню. Yeah. Yeah. Як виберуть нам непорядного мера, то реженуть весь наш базар. Де ми піти, будемо? Долари рубі, євро. Що на що міняємо? Ріщі, тріщі, Рублі, долари євро. Ой, Та Віталій такий дешевший. Як в банку. Шукер, мінти. Лейтенант Хабарченко. Що за нелегальна діяльність, понімаєш? я шо. Ти вон на алконавтю подивися, Вже понапивалися зрані. А ну Спень. Капці без ГМО і дермантини. Тільки шкіра турецька. Хм, пайна кірза. Пахне. Такого ж тільки на піврозміра більшого нема. Та що ти переймаєшся, помиєш ноги, обрієш нігті буде якраз. Ех, як мені вже той пазар надає. Що би вже на пен. Та нема такої мітли, ти той базар змела.